Давайте з першого питання щодо наслідків обстрілів на Дніпропетровщині цього тижня. Куди били, чим били, куди влучили, які наслідки?
З понеділка ми бачимо велику кількість ракетних атак. Вони йдуть по Криворізькому, по Дніпровському і по Кам'янському районів нашої області. В тому числі є дуже суттєві руйнування критичної інфраструктури, енергетичної інфраструктури.
На Нікопольщині цього тижня було трохи спокійніше, чи все ж таки так, як і було?
Один день було трошки спокійніше. Ми пов'язуємо це з тим, що наші війська зараз поступово звільняють Херсонщину. Таким чином ворогу все менше території, куди він може вийти і обстрілювати безнаказано Нікополь.
Щодо нашої інфраструктури, чи є у вас впевненість, що цю зиму Дніпропетровщина, Україна вистоїть, що буде більш-менш тепло, що будемо з електроенергією?
Дивіться, ми бачимо сьогодні заклики і Кабміну, заклики всіх про те, що це буде сама складна зима за всі роки незалежності. Але ми бачимо, що народ готовий, що ми всі знаємо, що робити. Ми провели наради з головами громад, 86 громад, стосовно того, щоб була економія електроенергії. Я хочу окремо подякувати нашим енергетикам, які тримають міцно свій енергетичний фронт, тому що навіть якщо ми кажемо про Нікополь, і зникає якесь електропостачання в районах, і коли були зникнення електроенергії в Синельниковському частині Дніпра, то як тільки цього дозволяла безпекова ситуація, одразу була відновлена вся інфраструктура. Тому я впевнений, що все буде добре. Але населення повинно бути готове до того, що ракетні удари можуть відбуватися і можуть бути перебої як з теплом, так і з електроенергією.
Енергетична тривога на Дніпропетровщині. Яким чином вона позначиться на наше життя, яким чином вона вже позначається на ньому?
Дивіться, сьогодні є завдання за ці всі дні, декілька днів, зменшити навантаження на енергетичну систему країни на 10, а краще на 20%, для того, щоб ми могли пройти цей стрес-тест. Якщо ми дивимося в порівнянні з починаючи з 10 жовтня, то з 10 жовтня кількість ракетних ударів по критичній інфраструктурі, по енергетичній інфраструктурі, вона більша, ніж за всі 8 місяців війни. І в тому числі є руйнування. Ми про це знаємо. Але зараз всі працюють над тим, щоб цього уникнути.
Чи є якась вибірковість у питаннях відключення електроенергії? Можливо, якісь міста більше підпадають під ці заощадження, якісь менші?
Дивіться, немає яких-то вибіркових. Є громади, зараз по всім громадам ведеться з мерами, з головами, щоб робота, і мери, і голови громад сьогодні ведуть інформаційну роботу для того, щоб люди заощаджували споживання електроенергії, для того, щоб від маленького села до великого міста всі розуміли, що треба робити.
Є питання від нашого глядача щодо компенсації працедавцям Дніпропетровщини, які взяли на роботу ППО.
Можете прокоментувати?
Давайте так. По-перше, у нас дуже велика кількість внутрішньопереміщених осіб, вона вже сягає більше ніж 350 тисяч. Велике навантаження – це Дніпро і це Кривий Ріг. Якщо казати взагалом, ми з вами вже не один раз на ефірах казали, десь станом на 18 число така сума виплат звернулась трошки більше, ніж 500 роботодавців. Вони це можуть зробити або особисто, або через Дію. І відшкодовано приблизно 21 мільйон гривень для того, щоб нашим роботодавцям за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб. Але ще раз звертаю увагу, кількість людей, які звернулись, вона складає десь приблизно там тисячу, трошки більше, ніж 1900 людей, які звернулись і працевлаштувалися. Тому більше людей повинно звертатись, працевлаштуватись, отримати заробітну плату, а роботодавці будуть платити податки і в тому числі отримати відшкодування від держави.
Давайте трохи змінимо тему. У нас останнє питання щодо браконьєрства в нашій області. Воно не спинилося, чи продовжують правоохоронці слідкувати за цією ситуацією і яка ця ситуація взагалі?
Дивіться, у нас в п'ятницю було пленарне засідання сесії обласної ради. Ми заслуховували керівника Головного управління Національної поліції Щадила Анатолія Антоновича, заслуховували Кульбача, це ДСНС. І можу вам сказати, за результатами цього заслуховування можу впевнено сказати, що поліція всі ці 8 місяців працює дуже гарно. Є контроль обігу зброї, є контроль всіх питань, пов'язаних в тому числі з браконьєрством, і не тільки браконьєрством в лісних масивах, а в тому числі і на воді. Тому всі ці заходи йдуть, вони відпрацьовуються, і в зв'язку з тим, що у нас війна, взагалі посилений режим стосовно цього.